Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В Раді Гончаренко розносить так званих поліцейських, а нам дійсно їх стільки потрібно. Точно воювати нікому. Паралельно з цим нове відео.
От я вирішив подивитись, скільки в Україні правоохоронних органів. Ну, суди не рахуємо. Поїхали. Офіс Генерального прокурора – раз. Спеціалізована антикорупційна прокуратура – два. Поліція – три. СБУ – чотири. НАБУ – п'ять. НАЗК – шість. Національне агентство з розшуку менеджменту активів АРМА – сім. Військова служба правопорядку Збройних сил – вісім. Митниця – дев'ять. Бюро економічної безпеки – 10. Державна аудиторська служба, екологічна інспекція, судова охорона, що завгодно. Органів багато, результату нуль. Повна імпотенція правоохоронної системи, повна. А замість цього ми хочете створити ще один орган, де будуть все ще сидіти ваші хлопці і купляти себе і своїм дівчинам порші і маєтки.
Рядові поліцейські Києва під російську музику у комендантську годину розважаються у літньому клубі «Похо», пише журналіст Сергій Медяник. Міністр МВС Клименко каже, що не може з цим нічого зробити. Усе логічно, мусора кришують заклад і в ньому ж і бухають. Висновки такі: комендантська година діє лише для корупції, щоб торгувати дозволами на рух вночі, щоб збиває хабарі з тих, хто порушив, щоб збирання дані з нічних клубів, щоб тримати у страху українців. Для ефективності узурпації влади усі політичні мають броні. Поліцейські і їх не відправляють на фронт, а при цьому вони гроші отримують більше, ніж солдати ЗСУ в окопах. Тому мусора розважаються у елітних ресторанах, а прості українці віддають життя на передку. Ще одні поліцейські з Дніпра, колишні беркутівці, відмовилися йти на фронт, означивши, що вони не дурні, щоб просто так вмирати. Нагадаємо, що 5 лютого в соцмережах почало поширюватися відео, на якому нібито у заступника начальника головного управління Нацполіції Дніпропетровщини Володимира Богоноса стався конфлікт з одним із спецпризначенців через відмову переводитися у штурмову бригаду «Лють». Відповідний допис розмістили у телеграм-каналі поліції. Іде третій рік повномасштабної агресії. Логічно, аби добровольчі батальйони та окремі поліцейські, які можуть і вміють професійно боронити батьківщину, не були розосереджені для виконання бойових розпоряджень, централізовано входили до складу бригади «Люті». Саме тому, окрім постійного набору до штурмової бригади, відбувається реорганізація структурних підрозділів Нацполіції, аби створити найбільш ефективну систему у складі Сил безпеки і оборони України, мовиться у повідомленні. За повідомленнями, керівництво Нацполіції з'ясовує обставини конфлікту та ухилень відповідні рішення. Екс-голова громадської ради при МВС Володимир Мартиненко прокоментував ситуацію в ефірі марафону «Суспільне спротив». За його словами, представники Національної поліції нині працюють на вогневих позиціях та у тилу, і обирати місце служби чи підрозділ поліціянт не може. Таке рішення ухвалює лише керівництво. Очевидно, що силові підрозділи можуть Використовуватися для виконання специфічних завдань, наприклад, відбивати збройну агресію. Проте ми бачимо, що у деяких містах та як деякі поліціянти висловлюють своє ставлення до усіх цих протестів. Хочуть йти захищати країну чи не хочуть, але ж це не цивільні особи, а люди в погонах. Їм треба виконувати функції, які покладено на національну поліцію. Вихід простий: або треба виконувати завдання і присягу, або треба написати рапорт, сказав Володимир Мартиненко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.